Жнива великі, а робітників мало. Радянська доба. У двобої сходяться два світи – сили зла та сили любові. На чий бік стати – вибирати кожному. Ян Крапан приймає рішення бути священником. І це тоді, коли священнослужителів принижують та вбивають, храми руйнують, святе причастя порівнюють з релігійним чаклунством, а у церковних криптах відкривають боксерські спортивні комплекси. Церква виснажена та пригноблена, але ти в одному ряду з побратимами стоїш в обороні віри, несеш слово, яке було споконвіку першим. І ти не знаєш, що буде попереду, не знаєш, як вистояти та зберегти цю любов, що освячена Духом Святим. Минає час, і ти бачиш, що все недаремно, що є сенс боротьби, і відновити землю можна тільки любов'ю.
Світі, світі, серма світей, світі, світі, серма світей.
Дитинство. Рідна латвійська земля. Що є краще у світі? Сім'я, вечеря та до спільної молитви.
Батько руководив ружанець, мама там більше з дітьми, там, которые меньшие были, у нас семеро детей было. Я всегда там старался біля батька на коленках отмовляти ружанець.
Ранок. Усе живе прагне на волю, на поле, туди, де трави, сонце та вода.
Стадо овець на поле раненько вже надо було, потім корову надо було пасти. Я очень любив співати, співав там пісеньки Матір Божої.
Ідилія райського життя завершується. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року регулярні частини Червоної армії входять у Латвію. Передумови цієї політичної акції закладено двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли між ес ер ес ер та Німеччиною було підписано договір Молотова-Ріббентропа. Секретний протокол визначав, що Латвія, як і ряд інших країн, увійдуть у сферу впливу Радянського Союзу. Настрій оптимізму та впевненість у завтрашньому дні губиться на очах.
Люди были очень угрюмые, такие недоверчивые. Вот, тот пропал, тот пропал. И так по сей день.
Радянська влада арештовує понад п'ять тисяч людей, більше п'ятнадцяти тисяч осіб депортує за межі Латвії. Друга світова війна набирає обертів. Німці швидкими темпами захоплюють європейські країни. В середині липня сорок першого уся територія Латвії у їхніх руках. На тлі тотальної агресії душа дитини прагне миру. Ян радо слухає християнські науки монахині Гоноратки Уршулі. Вона частий гість у домі побожних крапанів. Хлопчину захоплюють також проповіді отців єзуїтів.
И тот иезуит, который, по которому я приступил до первого причастия, так он был потом арестованный, и через год он в Сибири погиб.
Не тільки дулом автомата німці намагаються підкорити латишів. Вони видають брошури та виголошують слово, де йдеться про злочини комуністів. Згадують і священників-католиків, які зазнали репресій з боку радянської влади. Ян хоче вступити у духовну семінарію. Він розповідає про свої наміри священнику. Той уважно вислуховує та застерігає. Це дуже важкий шлях, хлопче.
Одиноческая жизнь, что ксендз не ищет себя. И я видал тоже, что они действительно так и работали. Все для, для, для костела, для людей.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ян приїжджає у Ригу з чітким наміром вступити до семінарії.
Как были и в семинарии, то у нас мы все больше готовились только на Сибирь, на какие Соловки. Но никогда никто не думал, что это какой Украине. Но знали, что тут тоже положение есть очень тяжелое.
Небо і земля. Те, що було, і те, що він бачить зараз, тут, в Україні. Ти вільно проповідуєш, вільно згадуєш ім'я Бога, вільно ідеш до людей. Радянська влада ретельно здійснює призов на військову службу. п'ятнадцять хлопців з католицьких семінарій Риги та Каунаса відправляють у Печору. Солдати, серед яких Ян з побратимами, повинні спорудити залізничне полотно Печора-Котлас.
У нас сначала так и начальство не смотрело так недоверчивостью, но потом нам, семинаристам, даже секретные части были доверены, что мы никогда пьяные не были. И начальник сказал, вот чтоб все были бы такие солдаты, как вы, то нам было бы служба очень легка.
Службу завершено. Знову семінарія. Але Микита Хрущов, найвища посадова особа ес ер ес ер, декларує, що до тисяча дев'ятсот сімдесятого року віруючих у Союзі не буде, тож священники не потрібні. Влада дає команду звільнити семінаристів з навчального закладу. Мовляв, слід орієнтуватись не на Бога, а на радянське сонце.
Так сказали, советское солнышко вечное, и вы не будете священниками. Идите, работайте, учитесь где хотите, но только не в семинарию.
Дехто не витримує пресингу системи та опановує новий фах. Але є і інші, що твердо стоять на своєму – бути пастирем навіть у найгірші часи випробувань. Політичні вітри змінюються, семінарію відновлюють. Ян Крапан чекає на висвячення. Але кого висвячувати, коли і де, вирішує не єпископ, а уповноважений у справах релігій. У Ризі це товариш Лепа. Він не дозволяє кардиналу Юліану Вайвацу висвячувати Яна Крапана. Ієрарх чекає на гарну нагоду та ступає у кабінет чиновника.
Кардинал Вайвац пішов до нього, пішов до уповномоченого, приходить, там сидять багато людей, всіми поздоровався, сидить і починає анекдот розказувати. А у двері уповноважена так, ця секретарка сидить. А люди всі сміються, це не можуть за сміху. Він такий інтересний такий. Один анекдот їм розказав, другий розказав, ті ще більше смі... сміються, уповноважений відкриває двері, тихо, о, ти Вайвац є. Я, ти є самий старший, тебе першого прийму. Ну і добре, він приходить к уповноваженому, поздоровався, сідає. Ну, розкажи, що там їм говорив, що вони так сміялися. Вайвац розповідає один, Один цей анекдот йому розповідає, цей другий розповідає, то вже не може, сміється. Вайвод вибирає документ, цей раз, два, три, підписав, Вайвод зложив, і що йому один анекдот вальнув, і пішов.
Нам дали субдиаконат, и на второй день диаконат, и на третий день священство.
Крапан їде до Риги, щоб скласти реляцію єпископу. Назустріч іде двоє священників, серед яких Антоній Хоміцький з України. Він просить отця Яна їхати служити на українські землі. Адже там католицька церква на грані занепаду. Наступного дня Крапан та Хоміцький заходять до кардинала.
Падает на коленки перед епископом, целует его ноги, руки, плачет и, и просит. И епископ тоже заплакал и говорит: ну, оформляйте документы, если не против, так тогда на какой год поедешь.
Він дуже часто е, казав, що як треба буде, то я пішлю е, священників і половину з Латвії, щоб працювали би, тому що церква є вселенською. Єпископ Юліан Вайводс був такий людина, яка дійсно піклувалася не тільки за церкву в Латвії, але, напевно, мав він такі ж якісь особливі доручення Святішого Престолу піклуватися для всіми віруючими Радянського Союзу.
Отець Ян Крапан в новітній Україні. Він стає живою легендою для католиків.
Вітаємо вас в наших порогах Радіо Марія. Це таке світло для нас усіх.
Його голос тихий, втомлений від віку. Але такий близький, рідний для тих, хто знав його, слухав та йшов за ним.
Дякуємо вам за те, що ви в нас є, за те, що в нас поставили нашу Україну на вищий ранг нашої святості. Дякуємо вам за все. Хай Бог благословить вам крепкого здоров'я.
Україна шістдесятих. Отець Крапан служить на Вінничині, у Хмільнику. Роботи непочатий край.
І от я до його приїхав туди і там оці дві неділі провів. Побачив стільки людей, повні костьоли, також як в Латвії, все, і дуже люди хочуть сповідатися, священників немає, і е, трудно одному священнику. І там також отець Крапан мені дозволив, що я серед людей, так в костілі людей багато, десь так сідав На такий маленький, маленький такий, який там е, сідушку, і всередині е, сповідав людей.
Доріг не було. А чорнозьом, знаєте, який там чорнозьом, там ноги витягнути не можна було. Такі чоботи, каже, взуває отець наш чоботи. І це там бабці вже передають, що е, там в тій хаті, в тій хаті буде сьогодні ксьондз. Тяне ці чоботи, тяне ці ноги і їде, несе цю віру Господню, знаєте, несе це слово, це радість, цю любов, цей дім, цей, цим бабкам, цим людям.
Це ми приходили крадькома, ми приходили, оглядалися, ми приходили, що тоді діти ми були, то ми ще не могли так показатися в костьолі, як зараз діти танцюють, співають, на катехези ходять. Тоді такого не було, бо це все було заборонено. Заборонено нашою державою, заборонено нашими правителями, які на той час правили нашою державою.
Священник обслуговує вірних не тільки Вінниччини, але й вирушає на Хмельниччину. Кагебісти та їхні помічники безперестанно стежать за ним, де б він не був. Крапана викликають до Вінниці на зустріч з уповноваженим у справах релігій.
Я выхожу от него, и тут черная «Волга» подъезжает, меня садит внутри, и тогда за городом, за Винницей, въехала в лес, и где кирпич, он под кирпич. Я уж так помолился, думаю, последняя поездка.
Кагебісти влаштовують допит. Вони прагнуть знати, хто приїжджає до священника, які розмови ведуться, чи є у нього зв'язки з Ватиканом, які це зв'язки. Пастир витримує несамовитий натиск. Машину заведено. Дорога до Вінниці.
Його забирали, його забирали по сутках, тримали. Але він, знаєте, він не розказував ніколи нічого нікому. Він тримав, він сам переживав все в собі. І він тримав все в собі, щоб, знаєте, щоб люди не лякалися. Бо тоді, знаєте, як, просто боялися. А, це ж отця забрали, це ж отця питають, а що з нами буде, а що з нашими дітьми буде, а як буде школа, а як буде робота.
Місцеві католицькі священники також мають випробування. Вони намагаються триматися купи, провідують один одного.
Мы так старались, чтобы встретиться. Бо может так в одиночестве стать каким-то чудиком даже. А чтобы побеседовать, помолиться.
У суспільстві нав'язується відкрита неприязнь до тих, хто вірить у Бога, а це породжує страх. Однак чимало людей зберігає віру. Для них прийняти святі тайни – християнський обов'язок.
Чоловіка мого батько був партійний і працював головою сільської ради. І на той час це, щоб діти вінчалися, це було неможливим просто, просто неможливим. Але бабця нам каже, його бабця каже, Станіслава, ви, діти, не хвилюйтесь, у нас є дуже добрий ксьондз у Хмельнику, він вас повінчає. Я так переживала, думаю, як це я зустрінуся з ксьондзом, як же ж це він буде нас вінчати, як же, щоб ніхто й не знав і не бачив. А от, ну, ми приїхали, бабця привела нас, ми поговорили. І ви знаєте, він молодий ще був. Такі, я навіть не думала, що може молода людина так бути приємною такою і така нести таке слово, слово благодаті. От, от його просто йшло таке милосердя, така любов йшла, що я себе почувала, думаю, Боже, це ж так добре.
Олімпійські ігри у Москві. Спортивні змагання відбуватимуться і у Києві. Радянська влада хоче показати світові благородне обличчя. У верхах вирішують, нехай у Києві під час Олімпійських ігор служить католицький священник. Уповноважений у справах релігій повідомляє про це отця Крапана. Священик швидко вирушає до Риги, розповідає новину кардиналові.
Епископ говорит, за всякую цену покидай те приходы, я там дам, а держись Киева, по мне Папа Римский не дает покою, чтобы в Киеве, в таком великом месте, нету постоянного священника.
Олімпійські феєрверки у минулому, а далі у будні.
Но тот месяц отбыв, опять уполномоченный не дозволяет дольше постоянного. Только если хочешь, то или раз на месяц на четыре дня, или два раза на месяц по, по два дня.
Отець Ян розвиває спільноту у Києві на Святошино. Але чотири дні на місяць для служіння тут – це мало. Священник порушує терміни перебування у столиці. Уповноважений у справах релігій знає про це.
Если я там уполномоченному по делам религии даю по какие двести рублей, тогда можно было и, и целую недельку. А если только не дал, вечером приходила милиция, проверяла, или я уехал. Если я не уехал, штраф. А если три штрафа будут, тогда бы все полностью могли запретить.
Рідна парафія. Вона зростає силою та числом.
Я відчула від нього таке теплота, сердечність, така любов. Ви знаєте, у мене тато і мама були хороші, були, ну, як кажуть, хороші були. От. Ну я ще більшу любов від нього почула. А що саме основне, що він до таких, як я була вдов, я вже була інвалід, і вдов, і в мене син остався дванадцять років, чоловіка похоронила. І він сина мого взяв, як за свого сина. Мій син до його прибігав, ну, як до рідного тата.
Однак у спільноті є ще й інші люди у церковній двадцятці. Дехто працює на руку ка де бе. Отець знає, хто це.
И вот когда я хотел позбыться ее и забрать э, кассу, костел, деньги были у нее, так, то я сам очутился в Латвии обратно, мне выгнали.
Ти знову тут, у цьому храмі, серед своїх. Такий швидкий час.
Цей дім закладений отцем Яном, який колись був маленькою хаткою, він, тому він дійсно є домом. В ньому знаходить своє місце кожна людина, і старшого віку, і молодшого, і молоді люди. Це особлива атмосфера, яку він тут залишив, його таємниця, яка тут, яка завжди про нього нагадує. Тому що ми про нього згадуємо тут постійно, і в його річниці ми завжди пам'ятаємо, хто був основоположником цього дому, цієї величезної родини, з якої її члени старші відходять, а нові все приходять і приходять, і це безкінечний процес.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Політична увага зосереджена на глобальній трагедії. З церквою возитись ніколи. На отця Яна чекає сенсація.
По делам религии сказал, если не боитесь, не будете уезжать, то можете ежедневно отправлять службы, никто вас больше служит, трогать не будет. Я сказал, какая судьба моего народу, такая и моя. Я никуда не буду уезжать.
Священик вирушає у тридцятикілометрову зону Чорнобильської атомної електростанції. Там люди, у них випробування.
Надо было покидать свои дома, уезжать. А давали такие, что там на скорую руку построены, что они там лопались и разрушались. Так люди очень плакали, то просто мужчины плакали.
Потрібно розрадити, а сльози розпачу вимити живою водою Євангелії. І знову у Київ.
Святила я хату. Це в вісімдесят шостому році. Я трошки приготовилась, так все, це вже листопад, навіть кавун у мене був, я пам'ятаю. І він не сів за стіл, щоб не було ущерба для мене, що я витратила чи що. І навіть він, я врізала, вже не, не давала їжу, а це є кавуна, кажу, ну хоч кавунчика кусочок. А він каже, ні, ні, я піду. І я зрозуміла, що він той кусочок кавуна оставив для мого сина. Розумієте, так, ну оце таке ніколи не забуду, ніколи.
Серпень вісімдесят сьомого. До Києва прибуває мати Тереза. Влада рекомендує їй зупинитись у Свято-Вознесенському Флорівському монастирі Московського патріархату. Вона має намір взяти участь у католицькій святій месі. Монахиня таки добивається свого та прибуває на літургію у Святошино. Її супроводжують дві православні черниці.
Крапан каже: бабці, ви ж дивіться, ви ж не задавіть матір Терезу. Вона, каже, така хрупкенька, маленька, а ви ж її, каже, тут задавите. Правда, бабці так вже послухалися отця Крапана, не дуже там її так сильно тіскали, ну так цілувалися, все. Я вже теж побоялась навіть підходити, думаю, я ще молодша, хай вже старші там. Подарила вона ружанець нам, мені, і мамі, мама якраз ще була жива.
Отець Ян має бажання наодинці поспілкуватися з матір'ю Терезою. Однак її ретельно опікують. Влада стежить за регламентом та протоколом візиту. Індивідуальних зустрічей не передбачено.
І коли ми вийшли вже на вулицю всі, то тут, знаєте, літало дуже багато цих таких хороших друзів, які могли в будь-яку минуту забрати і Крапана, і всіх, хто тут був. Тут нагляд був такий, щоб він не підходив і нічого не робив, щоб нічого не спілкувався, і щоб взагалі він, як би, стороння людина. От, розумієте? Ну, такі були часи.
Святу месу завершено. Емоції та почуття не приховати. Це так близько було, наче вчора. До України, яка ще у складі ес ер ес ер, прориваються католицькі місіонери, священники та єпископи. У вісімдесят восьмому, на тисячоліття хрещення України Руси, до католицької парафії Святошино прибуває кардинал Білдебранд, а у вересні єпископ з Латвії Вільгельм Нюкша. Далі нові і нові візити.
Рух за відновлення української державності набирає обертів. Люди окрилені очікуваними вітрами волі та демократії. Але не все так просто. Політичні вимоги слід виборювати у різний спосіб. Отець Ян разом з голодуючими студентами на Майдані. Він підтримує молодь. Крапан живе наступною думкою. Католики повинні молитись у храмі святого Олександра. Тож за ідею слід боротися. Під тиском суспільно-політичних обставин п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року влада дозволяє католицьким священникам відслужити святу літургію на сходах собору святого Олександра.
Каждое воскресенье, каждые праздники на улице, там, на этих ступеньках была служба Божия. И Рождество, Новый рік.
Дощ, слякоть, сніг, ми стояли. Він правив службу на вулиці, і ми всі стояли, і наші діти. Цю службу ми несли серцем туди, все. Ми, ми своє серце і душу туди вложили.
тринадцятого січня дев'яносто першого історична подія. Свята Меса звершується всередині храму. Попереду ще одна справа, яку треба довершити – відновити собор. Отець Ян піклується про те, аби реконструкція храму відбулася швидко та якісно. Швидко плине час. Чверть століття минуло відтоді, коли тут відбулась свята літургія. Ти зібрався силами та приїхав сюди з рідного дому латвійської землі. Завтра свята Меса. Ти не знаєш, як буде, хто прийде сюди, як зустрінуть тебе.
Молімося за нашого пастиря, архієпископа Петра, єпископа Яна, єпископа Станіслава, за нашого настоятеля отця Віталія, а особливо за отця Яна Крапана. Нехай завжди будуть світлим прикладом віри для своєї пастви. Тебе просимо.
Тут твій дім, ікони, парафіяни, пастирі. Пам'ять охоплює минуле та повертається у сучасність. А твоя мрія, щоб все більше і більше людей приходило до Бога, збувається. І у цьому теж є твоя заслуга. І ти бачиш, що все не даремно, що є сенс боротьби, і відновити землю можна тільки любов'ю.
А жил в закрытии. И так все свои тридцать років на Украине все жил только в храме, под одной крышей с Христом.
Ну, как будет потом, то не знаю.
За таку працю, яку він лишив нас на Україні, за це милосердне його серце, яке він вкладав в кожну людину, він буде в небі. І йому Бог відкриє двері рая, тому що він це заслужив. Він лишив частинку себе в кожному серці в нашому.